Що я хотів поділити взагалі, наскільки важливо, е, наскільки важливо бути в присутності Божій, я вам скажу. І ще в спільній присутності Божій. Е, та, була в середу домашня група, і коли е, співали пісні, знову прославляли Господа, ми. Сьогодні ця ж та пісня звучала, я проголошую ім'я Ісуса. І ця пісня минулий раз вона не дуже торкнулася, так? І на домашній групі, коли ми якраз разом прославляли Господа, і мені згадався один момент. Якраз під час оцієї пісні, якраз ми співаємо, що хто є Ісус, і ми проголошуємо ім'я. І мені перед тим якраз снився сон. Це було з вівторка на середу, якби на ранок. І мені оце якраз вечором, коли домашня група була, мені згадався цей сон. Це був поганий сон трошки. І я просто в цей сон вставив якби ім'я Ісуса. І Бог мені показав, бо я теж не розумів навіть, що це мається на увазі в тому сні. І Бог просто показав мені деякі речі, які треба було просто руйнувати, ці речі духовно, фактично, які впливають на наш, якби, на наш розум, фактично. І я в це вірю. Я це проголосив, і я вірю, що Бог це забрав. І Бог це очистив. І тому я побачив, наскільки це важливе. Ну, наприклад, як ми збираємося, чи навіть сам ти співаєш. Я вам скажу ще, ще більше навіть. Від середи, це вже сьогодні субота, я навіть сьогодні дружині дзвонив, у мене була просто можливість в роботі навіть говорити, і ну, просто в голові крутиться от ім'я Ісуса, найвище ім'я. Я почав просто в голові перебирати місця, де говориться там Филип'ян, другий розділ, що це ім'я є найвище, що кожне коліно схилиться перед тим ім'ям. І просто побачив деякі історії, як навіть Петро там зцілив при воротях, якраз при вході е, кривого від народження. Це це ім'я було проголошене. І я це побачив просто і думаю, дякувати Богу, що ми можемо поділитися, щоб ми це приміняли. Наскільки важливе це ім'я. І тому ці пісні, що ми співаємо і чуємо, це треба в життя втілювати просто. І ми побачимо просто Божу славу в своєму житті. Тому я хотів засвідчити і подякувати Богу, що Бог нам допоможе просто. Це духовне, воно не має такого великого значення, якщо є Ісус там. Це є найбільше. Нехай Бог благословить церкву.